Вітаю вас, любі малята! Дітки, навесні в природі все стає зеленим, а потім різнокольоровим, барвистим. Чому? Що прикрашає землю, робить її ще більш чарівною, дарує нам свою красу і дивовижні пахощі? Це повсюду квітнуть квіти. Малята, давайте познайомимось з луговими квітами ближче. Послухайте віршик. Небесного сонечка квітне в травах донечка, запашна у неї шапка, ім'я в донечки Кульбабка. Діти, чи бачили ви квіточки кульбабки? Звичайно, бачили. Які вони? Жовтенькі, пухнасті, круглі, яскраві, золоті. Кульбабка росте у лузі. Отже вона квітка яка? Так, лугова. Малята, а на що схожі квіточки кульбабки? Так, на маленьке сонечка. Діти, а коли кульбабки відцвітають, то квіточки стають білі і пухнасті. Коли подути на них, вони розлітаються навкруги. Малята, а скільки кульбабок на зеленому лузі? Так, багато. Вони круглі, жовтого кольору. Діти, подивіться, що з'явилось на небі? Це сонце. Якого кольору сонце? Сонечко жовте. А на що схоже сонечко? Воно схоже на кульбабку, теж жовте та кругле. Дітки, погляньте на знайомі вам геометричні фігури. Давайте їх назвемо. Блакитний квадрат, зелений прямокутник, червоний овал, зелений трикутник, жовтий круг. А яка геометрична фігура схожа на кульбабку? Так, це круг, він жовтого кольору. Ось великий жовтий круг та маленькі жовті круги. Діти, на що схожий великий жовтий круг? Так, на сонце. А маленькі жовті круги схожі на кульбабки. Сонце живе на небі, а кульбабки ростуть на лузі. Сонце і кульбабки круглі, жовті, але різні за величиною. Сонце велике, а кульбабки маленькі. Сонце одне, а кульбабок багато.
Малята, звичайно, ви часто гуляєте на зелених галявинах і милуєтесь луговими квітами та спостерігаєте за різними комахами. Бережіть природу, не зривайте квіточки та не чіпайте комах. Шановні батьки, виховуйте у діток інтерес до природного довкілля. Привчайте дітей берегти природу. Гарних вам прогулянок. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.